Добрий день, дорогі друзі! 2 дні тому назад, 11 травня, відбулася важлива подія для українського народу. Рада Європейського Союзу підписала безвізовий режим для України. Цей день став символом нового початку вільного та успішного шляху. Як відомо, у європейських країнах приділяють значну увагу безпеці на дорогах, а Україна – це частина Європи. Тому сьогодні по всій території нашої країни проводиться флешмоб-акція «Україна за безпеку дорожнього руху». І наше місто не є виключенням. І зібралися ми тут для того, щоб привернути увагу суспільства до проблеми смертності та травматизму внаслідок порушення правил дорожнього руху. Тому ми закликаємо усіх бути уважними на дорогах. І якщо ви сідаєте за кермо будь-якого транспортного засобу, ви просто зобов'язані на всі 100% знати правила дорожнього руху. Бо, порушивши правила, ви наражаєте на небезпеку не тільки себе, а й інших. За моєю командою на рахунок три підіймаємо угору жовті папірці. Та разом зі мною три рази вигукуємо: «Україна за безпеку дорожнього руху». Один, два, три. Україна за безпеку дорожнього руху! Україна за безпеку дорожнього руху! Україна за безпеку дорожнього руху!